Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні ми будемо готувати щось дійсно особливе – десертний суп з ревеню. Ревень може здатися вам кислим, особливо якщо ви його зібрали на власній дачі. Ревень з дачі часто кисленький, з твердими, товстими стеблями. Магазинний ревень, навпаки, має тонкі стебельця та ледь відчутну кислинку. Цього досягнуто завдяки спеціальним умовам вирощування на ревеневих фермах, де його накривають спеціальними горщиками, щоб зменшити кількість щавелевої кислоти та підвищити ніжність стебел. Тому не забудьте спробувати ревень сирим, щоб оцінити його кислотність перед приготуванням. Сьогодні ми приготуємо два варіанти десертного супу з ревеню. Перший буде з корицею, а другий – з додаванням сметани. Отже, почнемо. Для першого варіанту десертного супу з корицею нам потрібен один літр води, а також додатково сто двадцять мілілітрів для розчинення картопляного крохмалю. Візьмемо п'ятсот грамів ревеню, сто грамів цукру, двадцять п'ять грамів картопляного крохмалю, палочку кориці і трохи солі. Для подачі будемо використовувати клубніку по одній штуці на порцію. Спершу очищаємо стебла ревеню від фібрів, зовнішніх жорстких смужок шкірки з білими нитками, а потім нарізаємо їх на шматочки. Кип'ятимо один літр води, додаємо туди ревень та палочку кориці. Варимо на слабкому вогні до м'якості ревеню. У цей час в ста двадцяти мілілітрах холодної води розчиняємо картопляний крохмаль і додаємо до каструлі з варящимся ревенем для загущення супу. Важливо, щоб вода не кипіла. Після досягнення потрібної консистенції вимикаємо вогонь і додаємо щіпку солі. Охолоджуємо суп або подаємо його трохи теплим, прикрашаючи кожну порцію шматочками клубніки. Для другого варіанту десертного супу з ревенем та сметаною нам знадобиться п'ятсот грамів ревеню, сто п'ятдесят грамів сухариків із чорного та білого хліба, один літр і двісті п'ятдесят мілілітрів води, дві штучки гвоздики, невеликий шматочок кориці, сто грамів цукру, одне яйце, три четверті стакана сметани та ванильний цукор. Нарізаємо ревень кубиками, ламаємо сухарики та кладемо їх у киплячу воду. Додаємо туди ж гвоздику та корицю і варимо до повної готовності. Додаємо цукор і знову доводимо до кипіння. Знімаємо суп з вогню, відділяємо жовтки від білків. Жовтки збиваємо зі сметаною, ця маса додасть супу насиченості та глибини смаку. Вливати збиту жовтково-сметанну масу потрібно в суп, постійно помішуючи. Білки збиваємо з ванильним цукром та чайною ложкою додаємо в гарячий суп. Перед подачею охолоджуємо суп і, за бажанням, додаємо ягоди та шматочки фруктів. Сподіваюся, вам сподобається цей десертний суп з ревеню. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!